Мирного неба та рівних петельок! Я Мазуренко Інна і я рада вітати вас на своєму в'язальному YouTube каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про мій перший професійний набір роз'ємних шпиць від KnitPro серії Mindful. Сподіваюся, інформація буде для вас цікавою, зрозумілою та змістовною. Отож, почнемо спочатку. Набір роз'ємних металевих шпиць від фірми KnitPro. Надійшов він до мене в ось такому е, тканинному, натуральному, е, я б сказала, навіть бавовняному чохолчику. І це так званий пильничок із чудовою мандалою і поміткою серії. Також тут було упаку-, упаковочка от в таку вощину, вощений папір. Взагалі фірма KnitPro позиціонує себе як бренд екологічно чистий і використовує в своєму пакуванні та виготовленні ну, максимально натуральні складові, аби не засмічувати нашу планету і дбають про екологію. Це дуже приємно і тут, звичайно, дуже великий плюс їм. Також тут була ось така книжечка, яка знайомить нас із усією колекцією інструментів від серії Mindful. Це дуже зручно, адже тут для людей, які не користувалися раніше, вони можуть собі ознайомитися, що саме входить у дану серію, і обрати інструмент, який підійде саме їм для душі, для в'язання, для творчості. В цій серії є шпиці нероз'ємні на тросику. Так, от вони йдуть. Найменші йдуть від діаметром від двічки, здається, зараз точно скажу, від двох, так, від двох міліметрів і до дванадцяти на різних тросиках. А от роз'ємні шпиці вже йдуть від трьох міліметрів і до дванадцяти. Роз'ємні шпиці для мене надзвичайно зручні, оскільки можна комбінувати, обирати потрібну довжину тросика і створювати нові, можливі якісь неповторні варіації. Шкарпеткові шпиці. Вони йдуть довжиною п'ятнадцять та двадцять сантиметрів. Є вже два набори. Для себе я придбала один набір, це п'ять шкарпеткових шпиць, для того, щоб зрозуміти, ну, наскільки мені зручно користуватися цим інструментом, та чи варто надалі е, придбати набір, можливо, <laughs> навіть придбати набір. Я обов'язково поділюся з часом з вами своїми враженнями та висновками про саме шкарпеткові шпиці від Mindful.
Е, прямі шпиці. На жаль, при прямій шпиці сказати я не можу нічого, оскільки я ними не користуюся, мені надзвичайно незручно, тому залишається питання для вашого, е, інформація для ваших роздумів. І набори, набори укорочених та повні набори, шкарпеткові шпиць. Кілька слів. Серія Mindful переводиться як уважна колекція. І тут дійсно враховані всі побажання наших в'язалочок, всі наші потреби. І вони дуже уважно поставилися до кожного із наших таких маленьких-маленьких-маленьких радостей. До кожної. Є повні набори, вони війдуть від трьох міліметрів до дванадцяти, вони роз'ємні. Це повний набір тринадцять сантиметрів. Це не повний, маленький міні-набір тринадцять сантиметрів. А також є повний і неповний набори укорочених шпиць. Ну, тут уже, скажімо так, на любителя, хто як звик працювати, з яким інструментом. Для себе я обрала саме набір Believe Set. Це набір, який перекладається вір. І для мене це дуже символічно, адже саме віра зараз рятує нас, підтримує та надає наснаги працювати, вірити і боротися в наш нелегкий час. Також тут є маленька така брошурка із вправами, які розроблені спеціально для в'язалочок, для того, щоб ви могли відпочити, подбати про себе, про своє здоров'я. Це також дуже важливо, не забувайте відпочивати та набиратися сили перед створенням нових шедеврів. Набір. Я його, звичайно, вже відкривала, я не змогла втриматися, однак зараз я поділюся емоціями з вами. Надійшов він у прекрасному тканинному органайзері. Це дуже зручно, це один з критеріїв, по яких я обирала для себе набір. Він, я думаю, буде довговічний, практичний, всі строчечки дуже добре прошиті. Неповторна мандала, символ колекції, це, звичайно, просто щось. До того ж, чудовий бірюзовий колір, він, я б сказала, заспокоює, налаштовує на саме на е, такий мирний лад в'язання. Навіть замочок, іде металевий замочок з таким маленьким-маленьким брелочком, він йде також у вигляді мандали від KnitPro. Так.
Отож, тут йде маленька косметичка із аксесуарами, ми їх обов'язково розглянемо трохи пізніше. Отож, самі спиці. Скажу вам відверто, для мене, отримавши цей набір, це був просто захоплення, це був такий вау-ефект, коли ти тримаєш в руках і не знаєш, з чого почати, оскільки ну, так і хочеться все швидесенько спробувати. Все спочатку ознайомитися. Для мене це не перші шпиці серії Mindful. Я придбала собі пару шпиць четвірочки. Це було десь приблизно рік тому. Для того, щоб зрозуміти, наскільки зручною є для мене цей інструмент, ця шпиця, цей інструмент, і чи взагалі варто викладати кошти для купівлі цілого набору. Обираючи набір спиць, для мене надзвичайно важливим були деякі критерії, на які я не могла не звернути увагу. Це якість і довговічність самих шпиць, доступність, зручність, сумісність між серіями, оригінальність, зовнішній вигляд та доступність. Ну, почнемо спочатку. Це якість і довговічність. Це дуже важливо, оскільки дані шпиці виконані із металу. Вони досить, давайте три і п'ять міліметрів ми візьмемо для прикладу, вони досить міцні, тобто зламати їх <laughs> майже нереально, ну, це треба дуже-дуже-дуже сильно постаратися. Але вони дуже гладенькі, дуже, я б сказала, навіть особлива шліфовочка. Я впевнена, що по них не буде зісковзувати пряжа, але буде триматися, і це дуже-дуже важливо. Довговічність. Ну, металеві, зрозуміло, металеві шпиці <laughs> не так легко угробити. Ну, звичайно, якщо постаратися, можливо все. Але я впевнена, що я з цим інструментом буду працювати дуже-дуже довго. Ще один критерій і для вибору саме цієї серії – це гострота кінчиків. От ви можете помітити, наскільки вони тут гострі, якісні, наскільки плавний іде перехід. Але я маю сказати, вони не заточені, вони все рівно йдуть трохи пласкі на кінцях, і це дуже зручно, адже при в'язанні дуже часто трапляється поправляти ниточку і шпицю пальчиком, і це буде трохи наколювати, але не поранить ваш пальчик. Хочу порівняти вам, показати в порівнянні шпиці із серії Mindful та шпиці із двох інших серій. Це карбонові шпиці від, також від KnitPro та, карбон, та металеві, алюмінієві, даруйте, шпиці від KnitPro серії Zinc.
От я візьму отак три шпиці. І ви можете самі бачити, наскільки вони відрізняються, наскільки довший іде сам перехід від е, прямої шпиці до кінчика. І це дуже зручно, оскільки кожна в'язалочка може обрати для себе той перехід, який їй подобається, який буде найбільш оптимальним для її процесу в'язання. От бачите? Карбонові шпиці, вони взагалі йдуть такі коротенькі-коротенькі, тут пішов перехід, а тут подовжений і дуже-дуже плавно, це просто неймовірно. Також можу порівняти із шпицями серії Zing. Я маю сказати, що шпиці Zing значно легші, ніж KnitPro. Тут відчувається алюміній і метал, однак я впевнена, що ці шпиці не будуть важкими і в, в руках не будуть травмувати, не будуть нагружати при в'язанні. От бачите, також кінчик тут іде більш пологий, а тут йде найбільш плавний. Ну, це просто шедевр, як на мене. Отже, сам набір, в сам набір входить сім пар металевих з'ємних шпиць довжиною тринадцять сантиметрів. Це без стаканчика, без лісочки. Сама шпиця довжиною йде, ой, даруйте, сама шпиця йде довжиною тринадцять сантиметрів. Це дуже зручно, вона гарно лягає в руку і не травмує, от навіть є маленький запас для зручності. Е, чудово виконані, вони всі йдуть однакового розміру, однакових параметрів. І що мені надзвичайно подобається, це лазерне гравіювання. На кожній шпиці ми постараємося вам показати. От візьму трохи більшу шпицю. Сподіваюся, вам буде добре видно. Тут йде маркування номера розміра шпиці, помітка фірми, це KnitPro, та мандала від серії Mindful. На кожній шпиці йде лазерне гравіювання, мотивуюче слово. Це своя особливість цієї серії в тому, що вона дійсно надихає. Кожна шпиця має в собі, кожна шпиця із пари має на собі якусь поміточку. Для шпиць номер три це заклик «Досліджуй», три і п'ять міліметра «Дихай», чотири міліметри «Мрій», чотири з половиною міліметри «Радій», п'ять міліметрів «Видихни», п'ять з половиною міліметрів «Вір» та шість міліметрів «Мир». Для мене це найбільш актуально, найбільш зручно. Обов'язково Обов'язково використаю їх в роботі і зв'яжу для себе виріб із мрією про мир, про надію, про майбутнє. Ще кілька слів хочу сказати про сам органайзер. Він виконаний повністю, йде такий не, не гнучкий, доволі надійний, жорсткий фіксування. І шпиці зафіксовані під резиночками. Це для кожної шпиці є прошитий свій карманчик із маркуванням розміру та міліметражу. Бачите, вони так дуже-дуже зручні. Навіть при тривалому транспортуванні вони точно не випадуть, не загубляться і ніде не пошкодяться при перевезенні. Ну, відкладемо трохи набір і продовжуємо знайомство із аксесуарами. Аксесуари у нас до набору йдуть у такому, такій косметичці. Це також тканина холщова, досить зручна, така надійна. Подивимося, що ж у нас тут. А тут у нас скарб. Давайте. Тут у нас ще є голочки. І отакий маленький-маленький карманчик для дрібниць. Тут дійсно все продумано, зручний бігунок, щоб все було зручно дістати та зберігати. От, маркери. Це взагалі щось така тканина. Дуже зручно для транспортування, для зберігання це просто мега зручно. Ну, давайте почнемо з кабелів. Це з найголовнішого. Отже, в набір входять три поворотні кабелі із тросики із довжиною шістдесят, вісімдесят та сто сантиметрів. Врахуйте, будь ласка, що ці, довжина цих тросиків рахується уже зі спицею. Тобто не просто самого кабеля, а вже із приєднанням до нього інструментом. Особливістю їх є стаканчик поворотний, який, он, показати вам, він прикручується навколо своєї осі, і це дуже зручно, адже в'язання не буде заплутуватися при процесі, це завжди можна буде зручно розкрутити, не знімаючи, не перевдягаючи е, сам інструмент. Давайте покажемо, як користуватися. Відповідно, от візьмемо шпиці, беремо тросик, спицю і просто Зараз постараюся піймати. Накручуємо. Зверніть увагу, тросик ми тримаємо, а шпицю накручуємо. Це дуже важливо, особливо для людей, які тільки починають працювати з роз'ємними шпицями. Ви можете крутити тросиком, але це не дозволить вам зажати, для того, щоб стиків не було, от було рівненько все. Це буде трошки незручно. Так, візьмемо пару. І так само накручуємо на тросик. Часто виникають запитання, чи роз'ємні шпиці не будуть, чи не буде зачіплюватися пряжа, чи вони не будуть розкручуватися в процесі в'язання. От для цього в нас такий маленький-маленький секретик. У такому чохлі тут є от такі маленькі ключики. Це ключик для того, щоб можна було піджати. Так, тут наші конектори, заглушечки, ми обов'язково це все розглянемо. Але зараз нам потрібен ключик. Коли ми накручуємо шпицю, ось зверніть увагу, тут є такий маленький-маленький отвір. От його навіть трохи видно, так? Він знаходиться на самому стакані. І от в оцей отвір ми ставимо ключик. Ставимо його до кінця, тримаємо пальчиками і прокручуємо шпицю. Так ми максимально затягнемо оце з'єднання, його не буде взагалі, навіть найвибагливіша пряжа не буде за нього зачіплюватися. Це ж саме повторюємо із іншою шпицею. Тримаємо стакан, фіксуємо ключик і підтягуємо, накручуємо шпицю. І таким чином уже наше в'язання ніде не дінеться, воно буде надійно зафіксовано. І ми маємо інструмент, який можемо вільно і спокійно користуватися. Це дуже зручно. До речі, тросики не мають ефекту пам'яті, навіть якщо ми їх от скрутимо, скрутимо, скрутимо в процесі в'язання, вони все рівно повертаються до своєї форми, і це також, ну, просто мега-мега-мега-мега зручно. Також у набор входять, набір, даруйте, входять От такі конектори. Це для, конектори для подовження шпиць, які вже є. Наприклад, ви працюєте з виробом, який потрібен там, два метри, метр п'ятдесят, а лісочка йде тільки один метр. Наприклад, ви можете взяти один конектор і накручується він з цієї сторони і продовжується з іншого боку. Також не забуваємо користуватися ключиком для фіксації, надійної фіксації, і ваше в'язання вже матиме зовсім-зовсім інший тип. І ви будете користуватися, незважаючи на інші трудності. Голочки для зшивання трикотажних виробів. Тут вони йдуть з серії, також все в одному кольорі, це дуже, просто дуже-дуже красиво, неповторно. І дуже мені подобається широке-широке вушко, навіть досить товсту пряжу ви зможете без проблем проселити та зшити. А піднятий носик полегшить вам цьому завдання. Він йде вигнутий, і це досить зручно. І от така кількість маркерів, просто це <laughs> на всі випадки життя вони йдуть закриті. Тут є маркери закриті, кільцеві, більшого діаметра, трохи менші і зовсім-зовсім малесенькі. Вони йдуть нероз'ємні, але також дуже легесенькі, зручні та красиві. Такі маленькі равлики, вони можуть зніматися. І це також зручно, коли потрібно помітити петелечку, пройти в'язання, відмітити і потім зняти. Ось такі маленькі-маленькі равлики. Та наші звичайні знайомі всім от такі замочки, які можна закривати, відкривати і не боятися, що потім доведеться розпускати там кілька рядів виробу, і що ви їх просто пропустили. Або відмітити початок, кінець. Ось такому. Також є лінійка із хронометражем від найменшої і до найбільшої шпиці для виміру шпиць. Ну, це для серії KnitPro не зовсім зручно, оскільки гравіювання, повторюся, є на кожній шпиці. Але для іншого інструменту це дуже зручно, дуже практично, і виконання йде також просто чудове у одному стилі з набором.
Чудової якості, зручно, дуже зручно, дуже міцний. Хочу сказати, даний набір для мене виявився просто знахідкою. Мені надзвичайно зручно і комфортно працювати з цим інструментом. Величезним плюсом є те, що я можу комбінувати лісочки з інших серій і утворювати нові варіації робочого інструменту, робочої, так, шпиці. Це дуже зручно, дуже комфортно. Я не жалкую жодної хвилини і впевненістю можу сказати, що цей набір вартий кожної гривні, яка за нього заплачена. Якщо у вас виникне питання, купувати чи ні даний набір, особисто я вам рекомендую придбати одну пару шпиць, яку ви будете користуватися, якою для вас є робочою, для того, щоб оцінити якість та переваги. Якщо тільки ви бачили і спробували в роботі, ви дійсно задоволені і думаєте, можливо, купити кілька шпиць із набору, чи все-таки цілий набор, я з упевненістю раджу вам придбати набір, ви не пожалкуєте. Це інструмент, який буде служити вам роками і приносити радість від роботи, від комфорту в'язання на якісних, зручних та функціональних шпицях. Дякую за увагу! До нових зустрічей! Бережіть себе та своїх рідних. Бувайте!